Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер три десять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – доведіть, що коли в чотирикутнику всі кути рівні, то цей чотирикутник прямокутник. Так, я вже намалювала прямокутничок, позначила його буковками, як завжди, А, Б, С, Д, так, і записала, що дано А, Б, С, Д це у нас чотирикутник. Це у мене написано, знаю, що почерки считай. Так, чотирикутник. Далі нам дано, що кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д. Так, довести, довести, так, що А, Б, С, Д прямокутник. Прямокутник. Поїхали. Доведення. Так, і з чого почнемо? Мабуть, з умови. Давайте позначимо кут якою-небудь буковкою. В нашому випадку це, як завжди, саме зручніше, це х. Нехай, нехай кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д і дорівнює х. Можемо так позначити? Можемо. Тепер сума кутів чотирикутника, будь-якого чотирикутника, да, знаємо, що дорівнює триста шістдесят градусів. Тоді записуємо за теоремою, так, теоремою суми кутів чотирикутника, так, або опуклого чотирикутника, можете записати так, чотирикутника. Складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Так, рисочку забула. Рівняння. Так, що в нас вийде? Х плюс х плюс х плюс х чотири рази дорівнює триста шістдесят. Так? Отже, чотири ікс дорівнює триста шістдесят, а наш х буде дорівнювати триста шістдесят поділити на чотири. І х дорівнює дев'яносто градусів. І це ми знайшли кут А, кут Б, кут С і кут Д. Що нам це дає? А це дає, що протилежні кути наші які рівні. Тобто кут А буде дорівнювати куту С, і кут Б буде дорівнювати куту Д, а це за ознакою паралелограм, так, за ознакою А, Б, С, Д паралелограм. Так? Паралелограм. Це у Нас ознака паралелограму. Далі у нас іде, що кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д і дорівнює дев'яносто градусів. А ми знаємо ознаки прямокутника, і якщо у паралелограма всі кути по дев'яносто градусів, тобто прямі, то цей паралелограм, правильно, прямокутник. Треба красиво записати за ознакою, за ознакою прямокутника, так, прямокутника вже, кутника, паралелограм, паралелограм, у якого всі кути рівні, так, і дорівнює дев'яносто градусів, то цей паралелограм, паралелограм, прямокутник, так, прямокутник. Що і треба було довести. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!